Сію, сію, сміх дитячий, сію посіваю. І з народженням Ісуса вас усіх вітаю. Нині діва народила сина у вертепі, Бог послав його на землю із самого неба. Нині ангели голосять, мир усім віншують. Ну а ми із ним разом хором колядуєм. Прославляймо Бога Спаса, прославляймо Діву, хай настане мир у світі, в Україні диво. Хай достаток буде в хаті і врожай на полі. Сію, сію, жито просо і в країні долю. Сію, сію, посіваю я овес, пшеницю, хай удома вам ведеться звірна і птиця. Зичу, зичу вам віншую, щоб велось в роботі, а у хаті хай не буде вже плачу й скорботи. Сію, сію, посіваю на землі й на небі, Бог родився днес від діви у вбогім вертепі. Мир в країні, світу спокій, ворогам покута, хай війна навіки щезне, а біда забута. Колядуйте нині разом, разом величайте, перемогу України разом наближайте. Христос рождається!